Доброго ранку, друзі. Всіх із святом незалежності нашої рідної України. Всім бажаю терпіння, наснаги і всього самого найкращого. От. А я ось зранку вже полила те, що чоловік бітонував учора. А він поїхав по кабаки і по кукурудзу для коровки. А я вже продала творожку, зранку прийшли люди. І печу молоко на ряжанку на завтра. Як я вам і казала, в мене багато замовили, так що прийдеться два рази пекти мені. Зараз перший раз, уже скоро виключу, і другий раз. Так що такі, друзі, справи. На дворі у нас гарна погода, ще поки не дуже спекотно. От, і вітерець. Зараз він приїде, привезе тачку, бо мені потрібна тачка йти на бабусін город. Піду на той город. Викопаю картошки і соберу помидори, огірки, подивлюсь до кавунів, може, який кавун зірву. І буду сьогодні готувати я окрошку. Так що покажу вам. Шкода тільки, що нема в мене зеленої цибульки. Ну нічого, я і таку цибульку потовчу. От. І буде все добре. А зараз, мабуть, поставлю, зварю яйця, поки чоловіка немає. От. А картоплі немає, треба йти копати. Ну добре, друзі, пішла варити яйця. Друзі, ну я вже на цьому городі. Отут попереді, я вам вже розказувала, геть нема картошки. Тільки що думаю, викопаю ці рядки, а там нема що копати. А далі пішла. Отам далі отака брава картошка. От це 5 кущиків відро я викопала. Ну, це нормально на цей рік. А в началі оце 3, 3, 4, 5 рядків нема геть. Горошок. Ну, нічого, діти приїдуть, будемо копати. Пішла я на огірки. Оце ж не взяла перчаток, так гидко. Ну, вже буду без перчаток. <laughs> Пішла соберу огірки, тоді буду собирати помідори. Так, друзі, назбирала ось два відра отаких розових помідор. От, ну вже в тачку не вміщається, бо насобирала кавунів. Отаких ось дині визбирала, щоб ніхто не порвав кавуни на городі. Відро огірків, картопля. Бабусі нарила картоплі. Ну, в общем, їду поки в двір, потім прийду по помідори. Така смакота. Смакуємо, ось аж репнув всередині. Смакую, дуже смачний. Так, друзі, прийшла я з городу, приперла товар, розрізала тож кавун вам там показую. От, і якраз прийшла почтарка, принесла пенсію мені, бабусі і посилку. Значить, в першій посилці були оце сікатори, отакі я замовила. Ось такий секатор і з такими длинними.
Цими, як ножниці. Ну, в общем, нам в хазяйстві це все пригодиться. Тоді наушники. Наушники дуже класні. Мені сподобалися. Зарядка йде, показує, скільки заряджає. Такі коробочки ось на магніті. Дуже хороші наушники. Бо це ж я вам розказувала, що я слухаю вібраційну там музику. І вчора я слухала в них і заснула прям. Люда каже, моя дочка: "Мама, ну воно ж нерви успокаює, хорошо влияє на мозг". Ну, дай Бог, хай мені влияє, буду лікуватися. Там я ж зараз лікую поджелудочну железу. Спеціальні там кожна музика віддільна. Вот. А сьогодні оце ж чоловік получив. Значить, ось цей тример. Дуже хороший. Тут оце 4 в одному. Оце один держатель, і на нього надіваються отакі насадки. Я вже тільки що і спробувала. Дуже класний, мені сподобалося. Тоді замовила отаку я не знаю, як вона називається. В общем, у ванні на присоски чіпляється і ноги мити. Так як мене болить спина і не можу достати там до ног, то це таку штучку попробую сьогодні, розкажу вам, чи воно дійсно хороше. В общем, капається сюди моющее средство, гель і миються ноги. Тоді заказала отаке кольцо. Воно роздвигається, робиться в ширшки аж 30 сантиметрів. Там є воно шкала всередині. Ось. Дуже класно. Я давно хотіла таке кольцо, салати слойоні можна робити і пекти бісквіти, торти. Так що будемо чоловікові на день народження пекти вже в новій формі. От така коробочка гарна. Тут усе написано, що скільки він, від 16, висота 8 сантиметрів. От, від 16, робить 16 сантиметрів і до 30 можна зробити кружочок. Невеличкий салат зробити або великий, ну, в общем, або тортик. Хороша штучка. От. І отаке ось чистить рибу штучка. Я, по-моєму, не замовляла. Ну, точно не замовляла. <laughs> Прийшло. Не знаю, може, в подарунок. От. І струна. Тоже така штука, що треба. Я взагалі-то ножом розрізаю торт, а струною буде це дуже-дуже рівно. Хорошо. Так що, друзі, отакі покупочки мені прийшли. Я дуже задоволена. Все хороше, все, ну як, все стоїть того, скільки воно. Тут скидка на 50%. Оце ж в тему, коли заказуєте перший раз, на 50% там скидки. Дуже класні. Так що, якщо хто хоче, замовляйте. Приходить недовго. Мабуть, 3 неділі і прийшло.
От. Так що я задоволена, все добре, все хороше, все працює. А, оце ж ще ж не показала вам, оце ж не ці, як вони, ногті обрізати такі. Я не знаю, як вони називаються. Ну, щипчики чи як, і там ще й пілочка йде. Так що приїде внучка і спробуємо. Якщо я не зможу, то подарую їм. Буду пробувати. От, так що, друзі, такі справи. Оце такі в мене покупочки. Я дуже задоволена, все добре. Особливо наушники вообще. Та все хороше, но наушники вообще супер-пупер. Класні, красиві такі. В ушах держаться так хорошо. Так що такі справи. Друзі, ну ось я роблю окрошку, смачну ковбаску порізала, картопельку, огірочки, яйця, перетерла цибульку, обичну репчасту, із петрушечкою. Зараз іду, Таня! Ось готова окрошечка. Шкода, що нема зеленого луку, але петрушечку я перетерла з репчатою цибулею. І оце така окрошечка, дуже смачна. Заправляється сметаною домашньою і тоді розводиться сироваткою. Додається чорний перчик, трошки гірчиці, смакота. На дворі спека. Так до душі пристала <clears throat> окрошечка. Смакота. Вкуснятина. Друзі, ось тільки що заправила 12 літрів ряженки. Хто 2, хто півтора, хто по літру, хто по пів. Назаказували мені і 600 грам збила свіжайшого масла. Так що працюю. Зараз уже 10 година вечора. От, а я готуюся все до базарю. Ну, скоро вже прийду до вас балакати. Друзі, добрий придобрий вечір. Не звертайте на мій вид, бо я волоси ще вогкуваті, я тільки що з душу. От. І хочу дозаписати своє відео, бо я сильно заморилася сьогодні. Готувала багато товару. От, била ще масло ввечері, так що трошки приморилася. Ну, вибачте мені. Зараз вам відповім на запитання і буду відпочивати, бо завтра вставати нам дуже рано, 4:30 ранку. Так, значить, питаєте мене, по чому у нас сало, м'ясо. Я вам відповідаю, сало, 100, ну, таке браве сало, це сама вища ціна, 150 гривень. Є і дешевше, але тонке там, є і 100 гривень, таке геть тонюнє. Ну, в общем, така ціна на сало. М'ясо м'якиш, самий м'якиш без кісток, 200 гривень. Ребро 180. Печерьовка, всі знаєте, що таке печерьовка, це пашина, 180 гривень.
Це те, що з прослойками, а то, що запікати я часто беру, оце печерьовку, бо я запікаю її, роблю. Ну, в общем, так, значить, ну, в общем, за м'ясо, сало я вам відповіла. Тепер, значить, друге питання за кабак. Як я тушу кабак на пиріжки? Значить, кабак тру на терку, на велику, на оту, що трем моркву на зажарку. На терки, оце несколько сторон, і на саму велику оце. Тру. Тоді на сковородку трошечки олійки. І на повільному вогні тушите, на сковорідці тушите кабак. До м'якості, він швидко тушиться. От. Тоді додаю, уже коли виключу, ще в гарячий, додаю цукор по смаку, трошки сольки, пучечку і ванільного цукру. І оце хорошо все вимішую. От, і хочете, якщо пусте сок, ну цей год <laughs> нема дуже соку, я все тушила, то юшки й не було. То положіть на друшлячок, воно там собі скапає, що буде лишнє. А так і в пиріжечки дуже, дуже люблю це тоненькі пиріжки з кабаком. Це мене приучила свікруха. Я раніше, ми як жили в Криму, ми не їли ніколи ні кабакової каші, ні кабак, якось нам ніхто не готував, не знали. Мама робила там пиріжки, бабушка з другими начинками, з капустою. Ну, бабушка моя завжди робила такі оце на весь лист пироги. То робила із капусти, із картошки, із цибулі, і з рибою дуже добрі пироги. Теж вкусні пекла пироги бабушка Лена моя, мамина мама. Так, значить, ну, за кабак я вам розповіла. Скоро на днях треба приготувати, там в мене остався кусок кабака. Так хочу каші молочної з рисом, оце ж з кабаком. І нема в мене часу. Що-небудь бігом зготовила, поїли. Нема щось. Последній час нема, в мене геть не вистачає часу на приготування їжі. Так, за хліб одна жінка пише. Ну, що я хочу сказати, все вірно. Зроблений хліб своїми руками саме найсмачніше. Хто зна, що туди пруть у тих магазинах, що в ковбаси, що в хліб, що во всю продукцію пруть зараз хімію, щоб воно довше лежало. Оті майонези. Я й майонез роблю сама свій. Не купую ніколи в магазині. Ну, в общем, ну, за исключением, дуже-дуже рідко буває, що можу купити. А так стараюся робити все домашнє. Так що, друзі, ну, це таке. Ось зимою, ну, бачите, в мене раніше оце завжди до осені коровка починала я вже доїти два рази. То більше времени в мене було, цілий день я була свободна чимось. А зараз оце ця коровка в мене тільки погуляла все. Буде телиця, вона, дай Бог, все буде добре, аж у кінці мая. То понятно, що я буду доїти її довго ще три рази. Ну, будемо бачити по молоці. В общем, Часу геть не вистачає. Ну, хто держав коров, той знає, чи держе. Так, і за варку тушонки хочу сказати, що я беру 150 гривень. Там одна жіночка написала, що в їх беруть дві банки тушонки за це, що зварять. Але знаєте, я не хочу брати тушонкою, то що я не знаю, що туди напхали в ті банки, що наложили, якого м'яса, де вони його взяли, як вони його патрали, як мили. Я така вредна насчет цього <laughs> діла. Так що я чужого такого їсти не буду. Що наложили, те хай їдять. Мені мої 150 гривень за те, що я зварила, і будь здоров, їжте на здоров'я. Ну, така я. <laughs> Я думаю, ви мене розумієте. Так, ну от, вопроси всі на сьогодні, мало вопросів. Я дуже дякую, що ви мені пишете. Мені подобається обратний зв'язок. Пишіть, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Не жалкуйте <laughs> за мою роботу. Це теж робота, знімати відео, треба все продумати, де, що. Я багато чого вам не знімаю, багато за день, бо я не встигаю його. Знаєте, скільки я роботи роблю? Якби я все знімала, то вам за день і не передивитися було б. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре, на сьогодні я закончу своє відео. От, і піду відпочивати. Ну, правда, ще буду монтувати відео, а тоді ще й загружати в YouTube. От такі справи. Ну, все, всього всім найкращого, до побачення. До завтра. Завтра зустрінемося, як будемо їхати на базар. Так що завтра ми поїдемо базарювати. Всім всього хорошого, пока-пока, на добраніч. Будьте здорові. Я надіюсь, що завтра ми побачимося.